Продовжуючи тему давньогрецьких міфів, сьогодні буде обговорено міф Орфей і Евридіка. Тож, по, пора... по порядку. На півночі у гористій Фракії жив колись знаменитий співець Орфей. Мати його була найславніша з-поміж муз Каліопа, а батько – річковий бог Еагр. Може, батько його був сам Аполлон, покровитель мистецтва і муз, бо він надто ласкаво ставився до Орфея і саме йому першому з людей подарував кіфару, чи ліру, як її потім почали називати. А веселі Аполлонові подруги, прекрасні музи, навчили юнака грати на ній. Під Орфеєвими пальцями срібні струни кіфари ніжно й ласкаво бриніли. Співав же він так, що зачаровував навіть диких звірів, а дерева й скелі підступали ближче послухати той спів. Замовкали тоді галасливі птахи, вщухали буйні вітри, морські хвилі лагідно лягали на берег, і вся природа завмирала, слухаючи божественного співця. Замолоду Орфей їздив на кораблі Арго далеко на північ, до незнаної країни Колхіди, шукати золоте руно. І музика та спів юнака часто допомагали аргонавтам долати труднощі та перешкоди. Повернувшись до Фракії, Орфей став жити серед диких кіконів сам один, і жодна жінка не зупиняла на собі його погляду. Та настав і його час. Зустрів Орфей юну німфу Еврідіку, прихилився палкою душею до неї, і невдовзі вони побралися. Однак бог шлюбу Гіменей спершу не схотів прийти на їхнє весілля. Чи він був не в гуморі, чи, може, знав, що скоро станеться лихо, та щасливий Орфей так гарно співав, запрошуючи Бога, що той згодом зжалився і, власне, прийшов на весілля. Але Гіменей не приніс із собою ні урочистих гімнів, ні веселощів, ні щасливих прикмет. Смолоскип його не розгорався. Хоч як ним махали, а тільки чадив їдким димом. Це віщувало неминучу біду. По легенді, Гіменей завжди ходив в одній руці смолоскипом, а в іншій вінок з білих троянд. Коли він ходив на всякі весілля, він їх брав. Тож, те, що смолоскип не розгорівся, а тільки чадив, віщувало певну біду, неминучу. Тож, власне, і сталося, як гадалося. Якось юна Евридіка, гуляючи з іншими німфами на березі струмка, ховаючись від них, вона забігла у високу траву і ненароком наступила на Отруйною змію голою ногою. Зойкнула німфа болісно, страшно, і на цей зойк позбігалися її подруги, та було уже пізно. Життя покинуло юну німфу. Гірко, невтішно заплакали німфи, і похмурим плачем озвалися гори. Могутні Родопи тяжко сумували за Еврідікою. Вітер вив і стогнав, а швидкоплинний герб, Гебр із горя аж потемнів. Цілими днями від ясного світанку до темної ночі самотньо сидів на березі моря Орфей. Краялась йому з тяжкого горя душа. Тим болем бриніли срібні струнки кіфари, і пісня лунала, як плач. Орфей співав про свою Еврідіку, тільки про неї кохану, тільки про неї одну. Кликав її, благав повернутись, бо жити без неї не сила. Та співець добре знав, з підземного царства немає назад вороття. І тоді він надумав зробити те, чого не дозволялося смертним – забратися в царство Аїда і вивести звідти дружину. Там, де темніє провалля Тенару, став Орфей сміливо спускатися нижче і нижче, аж до темноводної річки Стікс, що оперізує царство мертвих, відокремлюючи його від усього живого. Сюди ніколи не спускаються безжурні боги-олімпійці, лише зрідка, коли поміж ними стається сварка, і Зевсові треба розсудити, хто каже правду, він посилає сюди свою юну вісницю Іріду. Швидко злітає на райдужних крилах Іріда до чорного Стіксу, набирає з нього води в золоту амфору і мерщій вертає назад, на осяяний Олімп. Над чорною стіксовою водою вічні боги клянуться, і немає страшнішої клятви за неї. Повільно, тихо плинув Стікс, не здіймаючи ані плюскоту, ані хвиль, не чутно було жодних звуків. Аж ось у цій тиші залунали срібні звуки, раніше не чутні тут. Підплив ближче на своєму човні похмурий Харон, що перевозив до Аїдового царства тіні померлих. Живих людей він ніколи не брав, та вражений дивним співом Орфея, він погодився, власне, його перевести. Тож ми відправляємося у царство мертвих. Вартує це царство триголовий пес Кербер. Лютий, підступний. Усіх, хто йде до підземного світу, він зустрічає привітно і радо метляє хвостом. А от якщо ви намагаєтесь вийти з нього, то він починає на вас гарчати і може навіть роздерти. Однак тепер Кербер, почувши музику і співи Орфея, просто завмер в бажанні послухати цю пісню, а Орфей співав і йшов далі.
Тут нашого героя оточили різні привиди, різні духи підземного царства, та він йшов все далі і далі, поки не опинився перед Аїдом і Персефоною. Власне, наше безсмертне подружжя зачаровано слухало пісні Орфея і музику. Він, Орфей, тобто, підійшов до них і в нерішучості замовк і схилився з повагою перед ними. І настала мертва тиша. Порушив її саме Аїд. Він сказав: «Як ти знасмілився, смертний, заради цікавості спуститися сюди?» Похмуро спитав Аїд. І на що Орфей йому відповів, що, звичайно ж, з повагою, що всі ми смерті, я сюди прийшов не заради цікавості, а через свою Еврідіку, тому що я її сильно кохаю, а жити без неї мені не сила. Я намагався здолати нестерпне горе, але був переможений ним. Тож, або, будь ласка, сучка, будь ласка, звільни мою любу, або, власне, я готовий померти, тому що жити без неї я не можу. Ми все одно, типу, рано чи пізно сюди повернемося, а так я хочу хоча б побути з нею певний якийсь час. Бо ми буквально нещодавно знайшли один одного і вже втратили. І знову Орфей заспівав, і всі навіть боги підземного царства, тобто Геката, ем, Данаїди, котрі наповнювали водою бездонну амфору, ем, також суворі Ерінії перестали, перестали робити свої е, мстиві речі, тому що це богині помсти, і з їхніх очей потекли важкі сльози, а сірі вужі їхні коси завмерли і перестали сичати. І, послухавши цю пісню, Аїд погодився на його умови, але з одним але. Орфей не мав права обертатися, подивитись, чи йде за ним Евридіка до тих пір, поки він не ступить ногою на е, земну землю. Тобто до тих пір, поки він не вийде з, земно... з цього підземного царства, царства Аїда. На що Орфей погодився і привели Евридіку. Вона була схожа на якусь примару, на ледь видимий дух. І ось він схопив її за руку і чимдуж помчав із царства мертвих. Ось він уже переплив річку Стікс, і вже піднімався до землі, коли він подумав, що вона якась все одно холодна і примарна, ми ж вже так близько, вона повинна вже набувати якоїсь людської подоби, і вирішив обернутися. Після чого вдарив грім, розверзлась земля, почувся звук, схожий на прощавай, і Еврідіка щезла. Кинувся за нею Орфей, та Харон уже відмовлявся перевозити його в підземне царство, тому що йому був дан один шанс. І, власне, сім днів і сім ночей просидів Орфей на березі Стіксу, просячи і благаючи, власне, щоб його допустили в підземне царство. Та все було марно. Нарешті збагнув це Орфей і подався в Родопські гори. Тут на березі, на березі швидкоплинного Гебру співець, про... да, співець прожив кілька літ самотою, сторонячись людей, а надто жінок. Тільки співати Орфей любив, як і раніше, той пагорб, де він завжди сидів і співав, спершу був голий, без дерев і кущів, тільки порослий зеленою травою. Та до співів Орфея потягнулися дерева, кущі, птахи, і природа чудувалася його співами. Просто там, де раніше не було нічого, завдяки Орфею став квітнути сад і прилітати до нього птахи. На своєму улюбленому пагорбі, далеко від людей, Орфей грав на лірі, співав про кохану Еврідіку, розмовляв із квітами і деревами. Та якось із ранку загули Родопські гори, задзвеніли сміхом, голосними пісні, піснями, музикою флейт і тимпанів. То лісом бігла юрба кіконських жінок, справляючи свято їхнього улюбленого бога Діоніса. Веселі й галасливі від п'янкого виноградного соку, ледь вбрані, з розмаяними косами, вакханки кружляли лісом, потім вибігли на високу полонину і звідти побачили Орфея. Це той, хто нас зневажає, жінок, вигукнула якась вакханка і спересердя метнула свій тирс у співця. Але тирс, оповитий зеленим плющем, не завдав Орфеєві ніякої шкоди. Тоді інша кинула камінь, але він упав співцеві до ніг, немов благав дарувати йому таке зухвальство. Все навкруги було зачароване Орфеєвим співом. Та галас у лісі дужчав і заглушував той спів. Пронизливо сурмили вигнуті флейти, гучно гриміли тимпани, лунали вигуки й пісні, що славили світлого бога Діоніса. Нестримні, нестримно мчали кіконські жінки до Орфея і нищили все на своєму шляху. Неподалеку на полонині кілька селян мирно орали землю та, зачувши вакханок, вирішили тікати.
Розлючені жінки схопили кинуті мотики та граблі й напали на Орфея. Він спробував був пояснити щось жінкам, заспокоїти їх, та вони нічого не чули. Важкий дух крові тьмарив їм розум, і вперше в житті Орфеєва музика втратила силу. Від смертельного удару співець нарешті упав, і ясний день назавжди згаснув для нього. Тяжко заплакали тоді звірі і птахи, і скелі холодні. Дерева тужно посхиляли свої верховіття, гірські струмки від сліз повиходили з берегів, а німфи вбралися в чорну жалобу. Отямились вакханки і побігли до річки змити з себе Орфеєву кров. Та тільки-но вони наблизились до берега, як вода враз просочилася в землю, і річка пропала. А тут ще відчули вакханки, що їхні ноги вростають у землю, тіло береться корою, а руки стають гілками. То безсмертні боги розгнівались страшним злочином жінок, перетворили їх навічно в дерева. Тим часом засмучені музи зібрали останки Орфея та поховали біля підніжжя Олімпу. І там, у кущах над його могилою, солов'ї співають краще, ніж будь-де в світі. А співцеву голову прийняв швидкоплинний Гебер та й поніс її разом із нерозлучною кіфарою до синього моря, і срібні струни вище сумно бриніли. Морські хвилі донесли Орфеєву голову до острова Лесбос, і відтоді той острів став батьківщиною славетних поетів, а кіфара співця з волі богів засяяла незгасно на небі. Темної ночі високо вгорі яскраво палає сузір'я Ліри. Тож, висновки. Не знаю, до чого оці останні абзаци цього, цієї легенди, цього міту, але як, що маємо, то маємо. Тож, основна теза цього міту в тому, що не потрібно поспішати. Хоч вона звучить трошки інакше, що для любові не існує перепон, крім власної квапливості. Але в цілому це стосується не тільки кохання, а власне і всього життя. Не потрібно поспішати, якщо хочете чогось добитися. Навіть якщо ви хочете засвоїти якусь навичку, не потрібно пірнати в цю вивчення цієї навички з головою, забувати про їжу, про все інше. Буквально двох-трьох годин в день достатньо для того, щоб за місяць стати хорошим, не знаю, фахівцем з цієї навички, або хоча б оволодіти нею. Та й, в принципі, якщо займатися чимось одним вісім годин чи більше, тобто занадто багато приділяти часу чомусь, воно надоїсть. Це по-перше. А по-друге, ви швидше не засвоїте нічого через те, що занадто буде занадто багато інформації. Тож, не потрібно поспішати у досягненні чогось.
Це особисто моя думка. Це, власне, всі висновки цього твору. Та є ще один особисто мій, це він полягає в тому, що якщо ти хочеш щось досягти, потрібно шукати якісь шляхи цього досягнення. Якщо не підходить один шлях, можна знайти інший. Не підходить інший, можна знайти ще один. І так майже до безкінечності, поки тобі не надоїсть шукати. А якщо, власне, подобається те, що ми хочемо досягти, можна це прямо аж до смерті досягати. <laughs> Тож, основний по факту висновок цього твору, що не існує ніяких перепон, крім власної квапливості, а від мене те, що якщо не допомагає один шлях добитися свого, то можна використати інший. Але ще також моя особиста думка, не варто заграватись і вибирати занадто неправильні шляхи. Тож, це був короткий переказ. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, оцінку, якщо ви слухаєте на подкаст-платформах, і пишіть коментарі. Тож, це був короткий переказ. До зустрічі в суботу.